Привіт, любителі історії та цікавих місць! Сьогодні розкажу вам про село Новокостянтинів у нас на Хмельниччині. Це село, колись містечко з магдебурзьким правом, має цікавезну історію та цікаві пам'ятки. Ми працювали поряд з костелом. Ми робили кадастрову зйомку для оформлення документів на землю. Після закінчення я вирішив трішки підзняти, щоб вам розповісти про цей костел і показати, що там цікавого. Отже, дивимось, я буду розповідати про нього, щось цікаве покажу. Почнемо з короткої історії цього села, що в давнину було містечком. Новокостянтинів розташований в Летичівській громаді на березі Південного Бугу. Містечко засноване князем Олександром Острозьким. В 1600 році магдебурзьке право було надано місту королем Сигізмундом III. Тоді ж було дозволено збудувати ратушу та лазню. На старовинних мапах Новокостянтинів зображувався досить вагомим населеним пунктом на цій території. Зокрема, на карті Гійома Боплана містечко зображене із замком та міськими укріпленнями. Саме так, замок Острозьких. Він був збудований приблизно в 1571 році. Місто було захищене валом, ровом і дерев'яними укріпленнями. Та попри це воно було неодноразово захоплене ворогами і спалене. Пошуки Новокостянтинівського замку тривають і досі. Без ґрунтовних археологічних досліджень знайти його розташування неможливо. Станом на 19 століття містечко мало навіть більше значення, ніж сусідній Летичів. Тут мирно уживалися євреї, православні та католики. Все докорінно змінилось після більшовицького перевороту в 1917 році. За останнє століття місто з населенням близько 3000 перетворилося на село, де тепер живе менше 700 мешканців. Від синагоги не залишилось і сліду. В цей час досить важливо допомагати один одному, тому прошу задонатити на збір, який в описі під відео. Сьогодні Новокостянтинів відомий своїми архітектурними пам'ятками: Успенською церквою, побудованою в 1851 році, і, зокрема, костелом Святої Анни, який є важливою частиною культурної спадщини регіону.
Костел Святої Анни, побудований в 1788 році. Класна пам'ятка, класна будівля. Його коріння сягає 17 століття, коли був зведений перший храм. Ймовірно, він був дерев'яний. Але не встояв він перед випробуваннями часу. У 1738 році на місці зруйнованого храму відродилася нова споруда. А вже в 1788-му завдяки щедрості родини Живуських з'явився мурований костел, який ми бачимо сьогодні. Масштабна споруда костелу Святої Анни у так званому стилі віленського бароко, арки, карнизи, пілястри, капітелі і навіть залишки фресок. Кожен камінь тут нашіптує власну історію. Це був час, коли віра і спільнота були нерозривно пов'язані, а костел став центром духовного життя. Консекрація храму у 1838 році єпископом Францішеком Мацкевичем стала вінцем цієї історії, закарбувавши костел у серця вірян. Проте історія не завжди була ласкавою до цієї святині. Костел Святої Анни, який колись був центром духовного життя громади, зазнав значних випробувань під час радянської окупації. Після закриття храму радянською владою в 30-х роках ця велична споруда була перетворена на склад. Це був час, коли релігійні будівлі часто ставали якимись або складами, або місцями зберігання хімікатів, або ще чимось. Після Другої світової війни занепад костелу тривав. Заїжджі комсомольці, які брали участь у розбудові місцевого колгоспу, влаштувалися тут на ночівлю. Саме вони взялися нищити його, чи то для розваги, чи для наживи. А наприкінці 70-х чи то 80-х років у костелі виникла пожежа. Ймовірно, це був навмисний підпал. Перекриття згоріло. Сьогодні, коли ми оглядаємо руїни костелу, ми бачимо не лише фізичні наслідки тих часів, але й відчуваємо втрату духовної спадщини, яка була відібрана у громади. Ці події нагадують нам про важливість збереження історії та культурних пам'яток для майбутніх поколінь.
Костел Святої Анни у Новокостянтинові, незважаючи на свою величну історію, сьогодні перебуває у стані часткової руїни. Через вибиті шибки всередину залітають птахи, гуляє вітер. Після здобуття незалежності пошкоджений дах костелу перекрили, а в 2013 році завдяки зусиллям волонтерів з Польщі та місцевих громадян було прибрано сміття та наведено лад навколо костелу. Чистоту території підтримують і досі. Навколо все викошене, кущі вирубані. Ще тут на старенькій будівлі є як знахідка для геодезистів цікава штука. Настінна мітка, триангуляція, пише правління воєнних топографів. Ну, мабуть, десь тут мав бути номер. Можливо, ні, немає. Але так такий настінний нівелірний знак там є. Цікава пам'ятка, шкода, що не можна потрапити всередину, а тільки через щілинки заглянути. Але я думаю, вона варта уваги і колись буде досить популярним місцем серед туристів, які будуть відвідувати ці краї. Ну, Новокостянтинів дуже стареньке село, містечко з дуже багатою історією. Вивчайте.